Навчання і виховання повинні йти рука в руку, бо навчання без виховання може зробити людину кмітливою, але недоброю. Найвище завдання освіти – розумну, моральну і працьовиту людину зробити з кожного громадянина, що до школи ходить. Навчання повинно бути не просто засвоєнням знань, а вихованням характеру, формуванням світогляду, розвитком творчих здібностей. Не те головне, що знаєш, а те, як ти це знаєш і як можеш використати свої знання для блага людства. Освіта – це не тільки навчання, але й життя, і мудрість, і свобода, і любов до рідного краю. Не можна навчитися без любові до того, що вивчаєш, без захоплення його красою і величчю. Освіта – це не тільки джерело знань, але й скарбниця мудрості, що дає людині змогу зрозуміти світ і жити в ньому з користю для себе та інших. Освіта має формувати готовність людини до життя і праці, виховувати в ній почуття відповідальності за свої вчинки і починання. Щастя людини полягає не в багатстві і не в розкошах, а в гармонії з собою і з навколишнім світом, яку може забезпечити освіта і виховання. Хто знайшов своє місце у житті, той знайшов щастя. Справжнім вчителем є той, хто не просто передає знання, але й знає, як їх використовувати в житті і як навчити інших робити це. Освіта повинна навчити людину мислити самостійно, здатну до критичного мислення та аналізу, збагачувати свій світогляд. Навчання має бути доступним для всіх, без виключень. Кожна людина має право на освіту, яке дає змогу знайти йому своє місце в житті. Освіта – це процес, який триває все життя. Навчання не закінчується випуском із школи, воно триває протягом усього життя. Освіта має бути спрямована на формування індивідуальності, розвиток особистості, а не на формування загальноприйнятих стереотипів і шаблонів. Навчання має бути різноманітним і цікавим, адже тільки так можна зацікавити і мотивувати учнів до навчання. Освіта – це інвестиція у майбутнє, інвестиція у людський капітал, який забезпечує стабільний розвиток країни. Освіта має бути гуманістичною, тобто спрямованою на розвиток людини як особистості з урахуванням її потреб і можливостей.
Навчання має бути орієнтоване на практичний результат, на те, як знання можна використовувати для вирішення реальних потреб. Освіта – це важливий елемент будь-якої демократичної суспільної системи, який забезпечує розвиток культури, науки, техніки і мистецтв. Навчання має бути спрямоване на розвиток творчих здібностей учнів, на виховання незалежних особистостей, здатних до самореалізації та саморозвитку. Освіта повинна забезпечити рівні можливості для всіх людей, незалежно від їхнього соціального походження, статі, расової чи етнічної належності. Істинними знаннями є не просто те, що запам'ятовується, але й те, що зрозуміло і може бути використано для вирішення реальних проблем. Освіта має бути спрямована на розвиток громадської свідомості та відповідальності, забезпечуючи здатність людини до активної участі у житті суспільства. Освіта – це не тільки набуття знань, але й формування цінностей, понять про добро та зло, право на справедливість, культуру, поведінки та спілкування. Навчання має бути зорієнтоване на розвиток критичного мислення та аналізу, здатності до самостійного пошуку інформації та оцінки її достовірності. Освіта має бути спрямована на розвиток толерантності, поваги до інших культур та традицій, здатності до співробітництва та співжиття в різних культурних середовищах. Навчання має бути системним та комплексним, забезпечуючи зв'язок між різними дисциплінами та розвиток усіх аспектів особистості. Освіта має бути спрямована на формування здатності до саморозвитку та самоосвіти, забезпечуючи здатність до постійного удосконалення та адаптації до змін. Навчання має бути доступним для всіх, без обмежень, пов'язаних з фінансовими можливостями або іншими соціальними чинниками. Освіта повинна бути орієнтована на потреби суспільства та розвиток нації, забезпечуючи здатність людини до ефективної праці та внеску у загальний процес. Навчання має бути спрямоване на розвиток екологічної свідомості та відповідальності, забезпечуючи збереження навколишнього середовища для майбутніх поколінь. Освіта має бути спрямована на формування здатності до розуміння інформації, що надходить з різних джерел, та для обробки та використання для досягнення своїх цілей.
Навчання має бути інтерактивним та забезпечувати активну участь учнів у навчальному процесі, стимулюючи їхню творчість та ініціативність. Освіта має бути спрямована на формування особистості з високим рівнем моральних та етичних стандартів, здатної до максимального розвитку своєї людської сутності. Навчання має бути спрямоване на розвиток креативності та інноваційності, забезпечуючи здатність до пошуку нових рішень та підходів до розв'язання проблем.